Вітаю на каналі Божевільний інтернет. За мікрофоном Олег. Ми починаємо.
Іра, ну підтягаємо. Іра, на раз, два, три, групируйся. А ну штани давай. Все, готово. Побігла.
На дворі зима, подумав хлопець і вирішив позбутись зайвого кондиціонера. Та й з ним зайвий корпус розетки. Дуже добре, що хоч колеса не залишилося тут же. Творець цієї гірки, очевидно, ненавидить людей. Творці цієї добре подбали про хороший настрій людей, адже без сміху з неї не зійдеш. Тут без сміху теж не обійтися, та тільки нашого, як глядача. Цій же парі не до цього. А ці дівчата переплутали ескаватор з гіркою, та й заодно схоже напрямок його руху.
Зайка, ти вдома? Зай, ти де? Зайка! Пішов з друзями на пиво, до ранку не дзвони. От сонечко. Ти моє, правильно, віддихати теж треба. I'm sorry, Momo. Ow.
Винахід, який дивує своєю безкорисністю.
It sound right, boy. It sound right, boy.
Нам навіть лячно уявити, що було б, якби чувак не зупинився вчасно.
Зустрінемось незабаром, а наостанок неймовірний кавер на пісню «Один в каное». У мене немає дому.
Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Тепер я ділю свою колу і більше. Але врешті, як втім, якби у мене був дім, я б лишив би його на людей, на котів, я б пошив би усіх. Я не люблю кутів. О-о-о.